Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ продовжується. Ну і, власне, зараз будемо говорити про те, чому, власне, не варто поспішати на дорогах та чому краще запізнитися, аніж не доїхати. Про це і не тільки будемо спілкуватися із експерткою з безпеки на дорогах Центру громадянського представництва «Життя» Оксана Левицька з нами відеозв'язком. Пані Оксано, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Щодня на дорогах України гинуть 8-9 людей, десятки отримують важкі травми, понад половину смертей у ДТП стаються через перевищення швидкості. Багато водіїв поспішають, бо здається, що час – це найцінніше, але поспіх часто коштує набагато дорожче. Щоб допомогти змінити цю небезпечну звичку і сформувати культуру безпечної швидкості, Центр демократії та верховенства права проводить інформаційну кампанію «Краще запізнитись, ніж не доїхати». Пані Оксано, понад 41% аварій стаються саме через перевищення швидкості та, власне, як це відображається в реальних цифрах? Тобто, наскільки це масштабна і масова акція?
Так, власне, якщо говорити за цифри, то минулого року, в 2024 році, за даними Нацполіції, загинуло 1770 осіб саме через перевищення швидкості. І, якщо чесно, ми розуміємо, що ця статистика не повна, тому що це лише ті дані на частині, яка є не окупована, тому що ми ж зараз розуміємо, що в Україні зараз менше жителів, так, тобто частина виїхала, і частина території Національна поліція не рахує. Тобто ви можете собі уявити, що це майже 2000 життів щороку через перевищення швидкості. Якщо говорити, можливо, більш ще наочніше, це щодня гине близько 5 людей саме через перевищення швидкості. А за тиждень це, ну, наприклад, пасажирський автобус, тому що, ну, якщо за 7 днів порахувати. І найголовніше, що більшості цих смертей можна уникнути. Тобто якраз момент в тому, що це не є щось незворотнє, це те, на що ми можемо впливати.
Що ви помічаєте з роками, от кількість тих, хто перевищує швидкість на автошляхах України, вона зростає чи знижується? Тому що, ну, наскільки я знаю, і поліція, і різні громадські організації проводять безліч просвітницьких заходів, але, як мені здається, та, зважаючи на те, що ця тема досі популярна та і актуальна, вони чомусь не працюють.
Ну, дивіться, тут насправді, скажімо так, дуже це складна комплексна проблема. Якщо брати за останні 3 роки, то кількість фатальних ДТП зростає на 5-9% щороку. Ми ще не маємо, звичайно, статистики за 2025 рік, подивимося, але попередні роки, на жаль, ця негативна тенденція є. Скажімо так, це дуже комплексна проблема, яка має в собі як і політичну складову, так і складову, власне, поведінки людей, наших норм і звичок. Якщо говорити, наприклад, про політичну складову, в нас зараз максимальна дозволена швидкість в населених пунктах – це 50 кілометрів, так? Але в Україні є так званий нештрафований ліміт, нештрафований поріг – це плюс 20. І фактично водії сприймають, що 70 можна їхати. Якщо 71, тоді вже буде штраф. Тобто це така собі зона безкарності, але різниця в 50 кілометрів за годину і 70 кілометрів просто колосальна. Тому що водії, вони на високій швидкості не можуть вчасно зреагувати. І так само авто не може. Тобто це закони фізики і закони нашого мозку. Тобто все ж таки концентрація. Коли ти їдеш повільніше, ти можеш правильне рішення швидше прийняти і краще зреагувати. І якщо, наприклад, взяти, ще є такі цифри, що коли швидкість 80 кілометрів, так, то шанс вижити 70 кілометрів за годину, то шанс вижити 20% у пішохода, на якого здійснили наїзд. А якщо швидкість 50 кілометрів за годину, то відповідно шанс вижити набагато більше, 80%. Тобто, ну, тому що пішоходи дуже часто гинуть саме в таких аваріях. І, власне, це якраз ця політична складова, тобто в нас є оцей нештрафований ліміт. А якщо говорити про штрафи, то в нас просто смішні штрафи. Ну, уявляєте, 340 гривень за перевищення швидкості, так? Наприклад, людина їде там 150 кілометрів чи 100 кілометрів в населеному пункті, і вона отримує 340 гривень. А якщо її зафіксували водія порушення швидкості камера, і приходить повідомлення, і людина платить протягом 2 тижнів, то це 170 гривень. Ну, тобто це настільки смішні гроші, 170 гривень за покарання. Ну, будемо чесними, частина водіїв свідомо. Їм простіше, вони жартують, є такі у нас знайомі, які жартують, та платні дороги. Ми тут швидше проїдемо, платні дороги, там 170 гривень заплатимо, ну, яка різниця? Ви знаєте, в Києві навіть, швидше за все, не лише в Києві, а штраф за неправильну парковку 340 гривень. Але якщо ти припаркувався неправильно, і якщо ти їдеш на швидкості, яка загрожує твоєму життю і життю інших учасників дорожнього руху, однаковий штраф, то це просто нонсенс. Тобто, перше, це, звичайно, наше законодавство, яке можна змінити і потрібно змінити. А друге, це, власне, інформаційні кампанії, тому що насправді це дуже складно, тому що для того, щоб змінилася поведінка, має спочатку змінитися знання, обізнаність, потім ставлення, а потім лише поведінка. Це не на один рік. Можливо, ви пам'ятаєте, коли не було заборонено курити в кафе, барах, ресторанах, так? Це ще, <laughs> здається, там, в 90-х, 2000-х роках, так? І коли ми починали роботу власне, над зміною цього, щоб заборонити куріння в кафе, барах, ресторанах, всі казали, що це нереально, ніхто не буде там, це ж для курці не захочуть, це нереально змінити. Але поступово, так, пройшов не один рік, але для нас вже зараз це є культурною нормою не курити в приміщенні, і це вже щось на рівні наших звичок і на рівні нашої поведінки. Те ж саме з швидкістю, це все дуже складно і, власне, ми розуміємо, що швидше за все це не якась... Тобто порушують швидкість не тому, що хочеться порушувати, а тому, що люди поспішають. У нас зараз такий стиль життя, але, власне, чи вартий вчасно приїхати, наприклад, дитину завести в садочок, чи приїхати вчасно на роботу, те, що величезний ризик, що перевищення швидкості може спричинити жахливе ДТП з наслідками для здоров'я і навіть життя людини. Тому, власне, і ця кампанія про це нагадує.
Мені здається, що наші водії в більшості відчувають свою безнаказаність, безкарність, та тому і перевищують на дорогах, тому що я, от, до прикладу, що спостерігаю, якщо ти їдеш по трасі і встановлені камери відеоспостереження, то всі водії різко починають дотримуватися швидкісного режиму. Лишень камеру проїхали, ми далі педаль до підлоги і погнали, полетіли по своїм справам і забули вже про те, що твоє життя може коштувати життя іншим людям. І це найстрашніше, тому що водій, коли перевищує швидкість, він робить власний вибір, але та людина, яка їде чемно за кермом, переходить дорогу, вона цього вибору не робила. От як донести, можливо, водіям оцю от норму, оцю ідею, що вони відповідальні не лише за своє життя, а за життя інших людей, і що не доведи Господи їм з цим жити?
Так, власне, тут і мова і про дорослих людей, і мова про дітей. Наприклад, якщо батьки їдуть, перевищуючи швидкість, і в машині є діти, то діти не робили вибір про те, щоб перевищувати, так, швидкість. Відповідно, 180 дітей щороку гине від таких аварій через перевищення швидкості, і це дійсно величезна цифра. Власне, тут комплексне, знову ж таки, рішення може бути і про законопроект, який зараз зареєстрований в Верховній Раді. Він якраз і передбачає знизити з 20 до 10 кілометрів. Якщо чесно, то 20 кілометрів існує лише в нас і в нашого ворога Росії. Тобто в Європі і в світі немає ніде такого плюс 20. То, власне, якщо буде плюс 10, можливо, це теж частково вплине. Ну і штрафи, пропонується градація штрафів. Якщо ти перевищив швидкість там на 10 кілометрів, тобто 11 їдеш, то тут залишається 340. А якщо ти вже перевищив і мчиш плюс 80, то це вже 3400. Можливо, коли буде більший розмір штрафів, це частково вплине. Ну і, звичайно, інформаційні кампанії – це дуже важливо. Можливо, навіть в світовій практиці існує дуже багато варіантів інформаційних кампаній. Вони дещо складні емоційно, тому що це показуються справжні жертви. Наприклад, якщо там батьки їхали швидко і дитина загинула, або, наприклад, вони наїхали на якусь чи дитину, чи навіть дорослого, і як з цим далі жити. Тобто, на жаль, зараз в контексті війни теми дуже чутливі. Зараз ми розуміємо, що коли ми говоримо про інформаційні кампанії в сфері громадського здоров'я, в сфері превенції, тобто попередження смертей, передчасних смертей, тому що в ДТП це якраз передчасні смерті, які можна уникнути. То тут дуже тема чутлива, і ми бачимо, що якщо, скажімо так, кампанії лякалки, вони зараз гірше працюють. Ми всі виснажені емоційно, і нам потрібна підтримка. Тому, власне, можливо, це якраз і на позитив, що інформаційні кампанії, які, от як власна кампанія, яку ЦДМ зараз проводить, що краще запізнитися, ніж не доїхати. Це такий собі дозвіл. Знаєте, як ніби хтось дозволяє нам бути невчасно, тому що ціна надто велика. Але, знову ж таки, хочу сказати, що це дуже-дуже-дуже поступовий крок, і дуже дякую, що медіа теж підтримують і говорять про цю тему, тому що це один з додаткових дуже важливих моментів, щоб медіа теж говорили про те, що надто велика швидкість, ну, ціна. Тобто, знаєте, я колишня водійка, і в мене були такі випадки, коли ми там з друзями їхали двома машинами, і я завжди приїжджала на півгодини пізніше, наприклад. А потім один раз мої друзі потрапили в аварію, і вони витратили пів дня на те, щоб рішення по ДТП, і дуже багато грошей, і, слава Богу, зі здоров'ям було все нормально, більш-менш, тобто там були незначні травми. Але якщо порахувати вартість часу, вартість коштів, те, що вони витратили на ремонт, і якщо це, не дай Бог, травми чи смерті, то вартість і фінансова, і емоційна, то, вибачте, краще дійсно 10-15, іноді півгодини запізнитися, але ціна зовсім інша.
Я вам скажу так, що я як журналіст неодноразово виїжджала на жахливі ДТП, до яких призводила швидкість, і після того, як надивилася цього всього, коли сіла за кермом, перш за все, сама швидкість ніколи не перевищувала. Ну і, власне, коли сідаю поруч із водієм, завжди наголошую, що поки я в машині, будь ласка, зі мною швидкість перевищувати не потрібно, тому що ти відповідальний чи відповідальна не лише за своє життя, але і за моє. Або я вийду, або їдь як хочеш. Ну, тобто, в мене якийсь такий принцип склався. А взагалі, чи ви з'ясовували до початку проведення інформаційної кампанії, що спонукає водіїв перевищувати швидкість?
Ну, скажімо так, такого як дослідження не було проведено. Проводилися дослідження, власне, коли запитували, чи підтримують водії, чи підтримують українці загалом ось цей момент, щоб зменшити нештрафований ліміт від 20 до 10 кілометрів, і 55% українців підтримують. Але, власне, якогось такого, скажімо, дослідження, хоча це дійсно дуже важливе, водіїв, чому саме водії перевищують. А якщо говорити не про дослідження таке офіційне, а спілкування з водіями, то зазвичай це все ж таки час, особливо Київ. Всім здається, що трошечки, ну, всі ж поспішають, тут затори, тут ще щось. Як я говорила зі своїми знайомими, друзями, водіями, то дуже чула завжди часто про те, що, ну, якщо їздити там 50 кілометрів в великих містах, всі стоятимуть в заторах, а дорога Україною, це ж взагалі буде жахливо, буде, ну, займатиме набагато більше часу. Однак, знову ж таки, по-перше, є в Києві В Києві є на літній період певні ділянки дороги, де можна їхати 80 кілометрів. Тобто там, де це можливо, все ж таки встановлюється інше обмеження. І якщо чесно, то якщо брати великі міста, то офіційно вже доведено, що насправді швидкість не вплине, тобто тому що щільний трафік, світлофори, перехрестя, лежачі поліцейські, навіть якщо ти будеш пришвидшуватись, ти потім зупинишся на тому ж самому світлофорі, що і люди, які їхали 50. От. Ну і, власне, така ситуація, що просто люди не знають, тобто обізнаність про те, що перевищення швидкості має великий відсоток ДТП зі смертю, це люди не настільки обізнані. Знову ж таки, про те, про що я говорила, що якщо, наприклад, чим нижча швидкість, тим більший шанс вижити пішоходу. Тому що якщо водій в машині пристебнутий, якщо є подушки безпеки, якщо дитина в автокріслі сидить, то все ж таки шанс вижити більший пасажирів і водія в машині, аніж пішохода. Те саме стосується водіїв мотоциклів та мопедів. Зараз збільшується кількість цього виду транспорту на дорогах. І теж питання в тому, що деякі водії і мотоциклів розганяються, і так само поруч біля них автомобілі розганяються, так? То щодо водіїв мототранспорту, тут дуже важливий такий момент. У нас є в законі зобов'язані вони їздити в шоломах, однак лише близько 30% водіїв мотоциклів та мопедів одягнені в сертифіковані шоломи. І дуже часто це є фактор. Ти вдягнув будь-який шолом, лижний чи велосипедний, ти думаєш, що ти в безпеці, ти розганяєшся або маневруєш так, що поруч біля тебе перевищують швидкість, а ти розганяєшся або там маневруєш. І, відповідно, твій шолом не збереже тебе. Це ще одна інформаційна кампанія, яка зараз проводиться. Захист, а не прикраса, з приводу того, що важливо одягати сертифіковані мотошоломи. От, тому насправді є дуже багато факторів і є, знову ж таки, важливо проводити в різних сферах, як і користування пасками безпеки, це дуже важливо, так і діти, і автокрісла, так і сертифіковані мотошоломи. Тобто є багато, скажімо так, роботи ще в напрямку збільшення обізнаності і зміни поведінки учасників дорожнього руху.
Ви згадували про скутери і мотоцикли, та є іще у нас такий вид транспорту, як електросамокати, причому вони також досить часто стають причинами ДТП на автодорогах і, власне, саме через перевищення швидкості, причому тут в основному винні не водії автівок, а саме водії електросамокатів, і зазвичай це підлітки в основному. Чи не маєте на меті там десь в майбутньому провести якусь інформаційну кампанію, яка стосується електросамокатів, а головне створити якийсь законопроєкт, який би врегулював та і ввів в правове поле використання електросамокатів і обов'язково передбачив відповідальність за неправильне їх використання?
Так, це дійсно є така проблема, однак ви дуже правильно зазначили, що в першу чергу потрібно врегулювати. Тобто, якщо цей вид транспорту не є в правовому полі, відповідно, немає правил. Тобто, якщо в інших видів транспорту є певні правила дорожнього руху, так, люди для того, щоб отримати посвідчення, вони мають навчитися і здати екзамен. Відповідно, тут в першу чергу потрібно, щоб було регулювання. Зараз самокати нам видимі, однак, якщо брати відсоток, скільки все ж таки людей користуються самокатами по Україні, це не такий великий відсоток, тому що переважно вони зосереджені все ж таки в великих містах, і ми їх бачимо. Але якщо брати глобально по Україні, це не такий великий відсоток. І знову ж таки є громадські організації, які займаються тим, щоб було врегульовано. Це в першу чергу, відповідно, потрібно, щоб були певні правила. Зараз вивчаються міжнародні практики. В деяких країнах взагалі заборонено електросамокати, так? В деяких країнах є певні правила регулювання, але наша країна, вона, скажімо так, має певні особливості, тому це такий доволі складний процес, щоб проаналізувати кращі міжнародні практики, проаналізувати, що в нас в Україні буде, ну, доречним, і тоді, відповідно, вже приймати законопроект, а після прийняття законопроекту інформувати населення про те, які норми, які правила. І тоді вже можна, звичайно, інформаційні кампанії, тому що зараз Немає правил. Відповідно, тут складно щось, поки немає правил, поки немає доказової бази, відповідно, інформувати дуже складно, тому що все ж таки в нас громадські організації, які працюють в сфері дорожнього руху, вони працюють на основі доказовості, тобто є якась регулятивна норма, є кращі практики, і тоді вже інформаційні кампанії. Але це та сфера, яка теж потребує врегулювання.
Стосовно перевищення швидкості та на автівках, які найкращі європейські чи міжнародні практики знаєте і що би ще потрібно було зробити, додати, можливо, в законодавство, в підзаконні акти, для того, аби все ж таки переконати наших водіїв у тому, що перевищувати швидкість не потрібно?
Ну, власне, якщо взяти Польщу, вона близька до України економічно. А кілька років назад вони запровадили якраз схожий підхід. Я точно не пам'ятаю, чи вони зовсім зменшили цей нештрафований ліміт, чи в них залишився там 5-10 плюс до нештрафованого ліміту. Однак там майже в половину зменшилася кількість смертей на дорогах. Тобто за декілька років воно працює. Власне, в деяких країнах ЄС запроваджено ще менше обмеження швидкості. Якщо в нас 50 км за годину, то в деяких країнах ЄС 30-40 км за годину, і це визнано одним з найкращих чинників зменшення смертності. А в Німеччині вже навіть тестують 20 км у житлових районах. І це частина такої стратегії, є стратегія, яка називається Vision Zero, тобто це така стратегія, яка передбачає нульову смертність на дорогах. І зараз, власне, експериментують в різних країнах, що саме може працювати. Однак, власне, працює найкраще це обмеження швидкості до певної норми і, відповідно, штрафи.
Угу.
Збільшення штрафів, так.
Тобто штрафи – це є все-таки вагомим і суттєвим впливом. Власне, наскільки ви думаєте, що ваш законопроєкт, та який ви готуєте, буде підтриманий у Верховній Раді України?
Так. Ну, власне, це вже велика перемога, що такий законопроєкт є, що він зареєстрований. Там доволі багато авторів цього законопроєкту. І загалом підтримка є, однак це ми прекрасно розуміємо, що Це дуже непростий процес, тому що в нас, на жаль, вважається, що є якісь теми, які є не на часі, там під час війни, і недоречно і так далі. Однак, якщо за підрахунками експертів, власне, скасування цього ліміту і справедливі штрафи можуть зберегти щороку 300-400 життів, то, відповідно, це вже є на часі. В нас зараз в умовах демографічної кризи це питання виживання держави. І я скажу ще один момент, що, власне, перевагою є не лише збереження життів і здоров'я людей, хоча це головний пріоритет зараз. Однак це, якщо буде менше смертей на дорогах, то і для держави це буде економічно вигідно, тому що кожна втрачене життя коштує грошей для держави. Кожна аварія з постраждалими травмами людині виплачують медичну допомогу, соціальний захист і так далі. Тобто це величезна економія для держави і з точки зору державного бюджету і витрат. Тому, скажімо так, зараз громадські організації працюють з народними депутатами, щоб показати аргументи. Це не просто якісь міфічні аргументи, це аргументи на основі досліджень, і які показують переваги як і з точки зору збереження людського капіталу, так і з точки зору економії державних коштів. Тому ми маємо надію, ми розуміємо, що це не простий, не швидкий процес, можливо, це не станеться за місяць, можливо, це не станеться за півроку, але ми дуже сподіваємось, будемо робити усе можливе, щоб все ж таки був законопроект прийнятий, тому що це збереження життів.
Будемо все ж таки сподіватися, що наші народні обранці більше люблять людське життя, аніж швидкість. Я вам дякую, пані Оксано, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, спілкувалися із експерткою з безпеки на дорогах Центру громадянського представництва «Життя» Оксаною Левицькою.